З початку повномасштабного вторгнення безпосередньо поліцейськими, це ми не беремо там, де там проводилось сприяння, а безпосередньо поліцейськими евакуйовано з районів ведення бойових дій 877 осіб, з яких 194 дітей та 470 осіб похилого віку, 113 маломобільних. Всього з початку 25-го року було евакуйовано 337 осіб, з яких 26 дітей, 196 осіб похилого віку та 12 маломобільних осіб. І в нашій області вже проведено ряд таких заходів, які стосувалися примусових заходів. Наприклад, у нас була примусова евакуація дітей. Це у нас з Гуляйпільської міської громади, Оріхівська, Преображенська, Степногірська, Приморське. Ну, поетапно там усі дітей зараз там не знаходиться, всі діти з тих громад були евакуйовані разом з батьками, чи з одним із батьків, чи з усиновлювачами, чи з законними якимись іншими представниками, евакуйовані до більш безпечних місць. В залежності від ситуації, яка складається, вживаються заходи з обов'язкової евакуації. Трошки інший механізм прийняття такого рішення, приймається наказом Запорізької обласної військової адміністрації. Але було вже три таких, видавались накази, і проводилася у нас евакуація спочатку Мала Токмачка, обов'язкова евакуація всього населення, тобто не тільки дітей, а всього населення. Потім селище Степногірськ, і зараз ще проводиться обов'язкова евакуація, це у нас два старостати, загалом 11 сіл, Успенівський старостинський округ і Новомиколаївський старостинський округ Гуляйпільської міської територіальної громади. Зараз мешкає, за останніми даними, це ми 22 числа робили звірку, 9476 осіб. Ну, це число скорочується у нас. Я від імені головного управління звертаюся до населення, до наших громадян, не нехтувати заходами безпеки, все ж таки скористатися або виїхати самостійно, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, скористатися допомогою поліції, органів місцевого самоврядування, координаційного гуманітарного центру. Спільними діями ми проводимо евакуацію з небезпечних районів в безпечні райони, знаходимо місце поселення, розселяємо людей. Гуманітарні організації, такі як гуманітарний центр, проводить подальше, опікується і в подальшому долею цих людей, які евакуйовані з небезпечних районів. Тому, наскільки це можливо в цій ситуації, що склалася, всі ці заходи вживаються. Велике прохання скористатися цією можливістю.